Після 2 років еміграції, після того, як я приїхала до Іспанії, я помітила якось непомітно для себе, що я змінилася. По-перше, я стала більш впевненою в собі, вірити в себе, в свої сили, в те, що я зможу опанувати мову, зможу побудувати щасливе життя, зможу завести друзів, відкрити власну справу. Іде дощ. <laughs> Я стала більш впевненою в собі ззовні. Ви знаєте, іспанське суспільство не ставить завищені вимоги до жіночої зовнішності. Якщо ти усміхнена, ти здорова, ти вже красива. Також я перестала прив'язуватися до речей і до місця проживання. Там, де я, там мій дім. Все, що відбувається зі мною, приношу я. Яке б місто я не обрала для життя, яку б країну, я принесу тільки з собою те, що приносить моя свідомість. Зі мною будуть виникати ті самі ситуації, які виникали в Україні, будуть траплятися подібні люди, поки я не змінюся всередині, тому що не світ змінюється навколо. Ми міняємося, і світ змінюється. Скажіть, як у вас, якщо ви переїхали до іншого міста, до нової країни, які зміни ви помічаєте в собі?